Всім привіт! У сьогоднішньому відео я покажу вам швидкий і легкий рецепт засолки червоної риби. Усі інгредієнти на екрані і в описі під цим відео. Змішуємо цукор з сіллю і висипаємо половину суміші на дно ємності для засолки. Заздалегідь вимиті і висушені шматочки риби викладаємо на сіль з цукром. Решту суміші висипаємо зверху, втираючи легкими масажними рухами. Накриваємо ємність кришкою і відправляємо в холодильник мінімум на шість годин. З готової риби вийшла рідина. Прибираємо її і зайву сіль паперовим рушником. Готову рибу нарізаємо на потрібні вам шматочки і подаємо до столу. Дякую за увагу! Якщо тобі сподобалося це відео, обов'язково постав лайк і підпишись на мій канал. До зустрічі у нових відео!